В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, ми щойно прослухали євангельське читання, історію, у якій євангелист Матей оповідає нам про зустріч Ісуса Христа із римським сотником у місті Капернаумі. Цю зустріч можемо назвати зустріччю віри. Її описують усі чотири євангелисти. Правда, дехто з них додає ще додаткові деталі, кажучи, що спочатку прийшли за цього сотника просити старійшини громади і вказували на те, що цей сотник є добрим чоловіком, бо навіть збудував для євреїв синагогу в Капернаумі. Дехто також каже з євангелистів, що сотник просив не за свого слугу, але за свого сина. Тут немає якихось, напевне, розбіжностей чи протиріччя. Можливо, цей слуга був настільки близький цьому римському військовому чиновникові, що він його трактував, до нього відносився як до свого сина. Та, напевно, так і було, бо якби не мав він до цього невільника якихось таких глибших, щирих, милосердних почуттів, то не наважився би, може, прийти і благати Ісуса про допомогу. Але він, незважаючи на своє становище, усе-таки він представник римської окупаційної влади. Він людина, що має владу у своїх руках, приходить із великою покорою, зі смиренням, просить Ісуса про допомогу. І просить при цьому із великою, з великою вірою. Ми навіть себе питаємо, а звідки є ця віра у того поганина, який ніколи не читав Святого Письма, який не був знайомий із основами цієї старозавітньої релігії, Релігії, яка визнавала єдиного усемогутнього Бога, Творця неба і землі. Я думаю, що коли пробуємо відповісти на це питання, треба нам признати те, що Дух Святий діє, де Він сам хоче. Він може навіть доторкатися до сердець тих, які є далеко до Бога. Зокрема, може порушувати сумління, і дуже часто це робить у найбільших грішників. Це Господь дає цю спасенну думку. Він перший, бо саме Він є ініціатором оновлення людини, ініціатором її спасіння, дає їй ту думку: заверни з тої грішної дороги, повернись до Бога, шукай Божої, Божої благодаті. І під дією цієї благодаті людина починає робити такі речі, такі кроки, які, напевне, перевищують, не вкладаються у звичайну людську логіку, у звичайне людське мислення. Перше ніж цей сотник римський знайшов Ісуса, Ісус уже знайшов його. Перше ніж Він до нього промовив своє слово, звернувся із своєю просьбою, Бог уже говорив десь так тихенько у його, у його серці. Подивіться, якою повною, якою бездоганною є віра цього військового чоловіка. Він каже: Господи, Ти не мусиш йти до мого дому. Ти лиш скажи слово, і мій слуга одужає. Ісус його хвалить перед усіма, бо каже, що такої віри він навіть не знайшов у Ізраїлі. Ісус хвалить віру цього чоловіка для того, щоби нам її поставити за приклад, щоби і ми з вами від цього сотника сьогодні щось навчилися.
Ми дуже часто потребуємо для нашої віри якихось доказів, якихось жестів. Буває так, що, наприклад, приїжджає якийсь священник, екзорцист, читає загальну молитву для всіх на оздоровлення. Але в тому ще є багато людей, які кажуть, а наді мною ще прочитайте окремо, а ще покладіть свою руку мені на голову, а ще щось таке зробіть. Немов би тієї молитви чи цього благословення, яке було перед тим для всіх, для тої людини не вистачало. Що каже нам Спаситель? Іди, і по вірі твоїй буде тобі. Віра не потребує чудес. То навпаки, щоби були чудеса, потрібна віра. Бо каже і навчає нас Спаситель, щоб якщо будете мати віру, як гірчичне зерно, скажете цій горі, перестань, перестався в інше місце, і воно так, і воно так станеться. Дорогі, ми хочемо цієї віри. Бо віра – це передусім Божий дар, який Господь дає тій людині, яка про цю віру просить. Але пізніше цей дар потрібно розвивати. Над цим даром потрібно у Божій ласці нам усім разом співпрацювати. І вона принесе свої великі і щедрі плоди. Запитаєтеся, як то належить нам над тою вірою нашою працювати? Як можемо її, як можемо її зміцнювати? Як можемо свою віру утверджувати? Що нам потрібно, аби ми могли свою віру захищати? Однині також ми святкуємо пам'ять усіх святих українського народу. То є передусім люди віри, які повірили, які своєю вірою жили, які свою віру захищали, навіть дуже часто до пролиття мученицької крові, які від своєї віри не відступили, незважаючи на різні обставини, на переслідування, на спокуси, залишилися вірними, віруючими до самого, до самого кінця.
Дорогі, ту віру нашу ми можемо утверджувати тоді, коли ми слухаємося Божого Слова. Що то означає слухатися Божого Слова? Не тільки його слухати, не тільки його чути, хоч навіть і це вже є дуже великий подвиг. Бо якщо так часто себе запитаємо, а як часто ми читаємо Боже Слово? Як часто відкриваємо Святе Письмо? Як часто хочемо, щоб Господь до нас говорив, до нас промовляв? Чи повторюємо те, що сказав сотник? Скажи лише слово, скажи лише слово. Воліємо дуже часто інші слова чути. Забиваємо собі голову різноманітною інформацією. І що так може найсумніше, що інформацією часами шкідливою, неправдивою, різними фейками, годинами вичитуємо якийсь непотріб із соціальних мереж, з новин, з різних телемарафонів. І вже тоді, як в тому різноманітті тих голосів, тої інформації залунає Боже Слово, воно там губиться. Воно вже немає, тому що ми не дозволяємо сили, аби нас перемінити, аби, нам, аби нас переобразити, щоб нам дати силу по-інакшому поступати, мислити і, і діяти. Отже, щоб віру зміцнити, треба слухати Боже Слово, а потім його слухатися. Тобто поступати так, як Господь нам каже, так, як Господь нас учить. Бо ми, може собі так, на жаль, але призвичаїлися до того, що Боже Слово можна слухати як щось таке альтернативне, щось таке, до чого ми можемо прихилитися і зробити так, або не зробити. Та ні, дорогі, Господь, коли щось учить, щось нам каже, то, очевидно, сподівається, що ми це слово приймемо і його виконаємо.
Нині є урочистість у вашій парафії, не тільки в вашій парафії, у цілій нашій єпархії, у честь ікони Божої Матері Рудківської. І ми нині маємо нагоду так до неї придивитися. Не лише до ікони, але до особи Божої Матері. Якби прийшлося нам щось про неї сказати, я гадаю, що передусім мали б ми сказати, що вона є також учителькою віри, є матір'ю віри. Блаженна, каже Єлисавета, та, що повірила, бо здійсниться їй сказане від Господа. Вона прийняла Боже Слово. Вона цьому Божому Слову повірила. Це Слово втілилося у ній. Вона це Боже Слово, другу особу Пресвятої Тройці, у людському тілі народила. І вона, відповідно до того Божого Слова, жила усе своє життя. Вона віддавала першість цьому Божому Слову у будь-яких обставинах свого життя, навіть коли це виглядало якимось нелогічним, незрозумілим. Як Син Божий може народитися у Вифлеємській стайні? Як усемогутній Бог має втікати перед Іродом, земним царем? Чому він розп'ятий на хресті, коли йому легіони ангелів служать? Але Марія була вірна Слову Божому до кінця. І нас того самого учить. Сотник каже: я недостойний, щоби ти міг увійти під покрівлю мого дому. Між іншим, як пригадуєте, ми ті слова сотника повторюємо у молитві перед святим причастям. Каже, що ми недостойні, щоб Господь нам увійшов під покрівлю нашого дому. І це дуже є важливо, не тільки говорити, але це відчувати, тим жити і не впадати в спокусу, що ми маємо якісь заслуги перед Богом, що ми можемо з Ним торгуватися, що ми можемо Богу випоминати що-небудь, що ми зробили.
І немов би казати, ось я собі заслужив на те, щоб ти і мене вислухав, і щоб своєю чергою і мені щось за це віддав. Дорогі, Господь нікого не є боржником. Він нам набагато більше дасть. І не тільки тому, що ми на це заслужили, але тому, що Він є багатий і щедрий у своєму, у своєму милосерді. Він з нами не зводить якихось рахунків, дає більше, а найголовніше, дає те, що най, нам найпотрібніше. Бо яка користь людині світ увесь здобути, але душу свою занапастити? Якби хтось нам пропонував з одного боку мільйон доларів, а з іншого дар віри, що виберемо? Якби хтось нам пропонував прощення наших гріхів і, наприклад, дуже якусь високу посаду, що виберемо? А Господь нам той дар віри дає, дає нам своє прощення, відкриває перед нами Боже Царство. Хіба не є це щедрі дарунки? Такі дарунки, що вічність цілу тривають, що не проминають, не, не закінчуються, не закінчуються ніколи. Він нам себе дає у Пресвятій Тайній Євхаристії. Господи, скажи лише слово. Як ми нині також хочемо ту молитву сотника повторити. Господи, скажи лише слово, і зупиниться війна. Скажи лише слово, і прийде перемога і мир. Скажи лише слово, щоб ми не плакали, щоб не зазнавали тих утрат. А Господь нам, напевно, своєю чергою сказав, а чи віруєш? Чи з вірою підносиш цю молитву? Чи не бракує тобі цієї віри, яка може чинити чуда? Тому благаймо нині передусім про той дар віри. Просімо Божу Матір, прославлену тут іконі в Рудках, щоби нам того дару віри випросили.
Щоб нас цієї віри сама навчила, щоб нас дорогою тої віри повела. Бо віра, дорогі брати і сестри, то не є лише якесь інтелектуальне переконання чи згода на те, що Бог існує. Бо дехто собі думає, о, я вірую, бо я визнаю існування Бога. Та від такої віри користі ні нам, ні Богу. Таку віру навіть більшу і дияволи мають, бо вони точно знають, що Бог існує, і навіть тремтять. Віра наша має бути чинна, діяльна, урухомлена любов'ю. Віра – це довір'я Богові, це спосіб життя, який Богові передбачає перше місце у всьому. Це спосіб життя. А ми кажемо, що віруємо, а поступаємо як невіруючі. Кажемо, що знаємо, визнаємо, що Бог є, а так себе поводимо, немов його не було. Або десь він там заховався і не має ніяких справ до того, що ми робимо і як ми, і як ми живемо. Нашу віру оживляємо святою молитвою. Нашу віру оживляємо відчуттям присутності Божої, живої присутності Божої. А цю живу присутність Бога ми якнайповніше відчуваємо на службі Божій, на відправі, у Божому храмі. Не можна бути віруючою людиною і до того храму не вчащати. Не можна зміцнюватися у своїй вірі, якщо не молимося. Якщо цю віру свою, скарб тої віри не вивчаємо. Хто прочитав катехизм, де ті основи віри є пояснені і викладені? Хто його має удома? Хто старається про те, щоб ту науку віри, науку катехизму передати своїм дітям, заохотити їх до катехізації?
Ото, дорогі, є плекати віру, а не тільки говорити чи згадувати про Бога в ряди годи, десь там між іншим, час до часу. Як ми віруємо в Бога, запитаємося, коли ми останній раз, наприклад, просили священника про відправу служби Божої за свою родину, за померлих чи за живих. Ото є зростати у вірі, робити маленькі, але практичні кроки. Може, незамітні, але дуже сильні дії, які нам дозволяють ту віру у своєму серці виплекати і її, і її зберегти. Дорогі, хочу усім нам побажати, щоб та свята віра, яку нині нам показує сотник, якої нас учить Пресвята Богородиця і всі святі, була і назавжди залишилася для нас найбільшим скарбом. Амінь. Слава Ісусу Христу!